Коли чергова закохана жінка прийшла до мене зі звісткою, що чоловік її кохає, а не мене, то я лиш розреготалася. Я ж не буду така, як моя попередниця, що все сама зруйнувала. Я буду мудра. Мій чоловік має гроші, і звідси всі його успіхи у жінок. Якби він був без гроша в кишені, то ніхто б на нього й не глянув. А так вже четверта жінка на моїй лише пам'яті має від нього дитину, яких він забезпечує, але при цьому й далі живе зі мною, бо я мудра. Я теж колись відбила його у дружини, і ви побачили, як некрасиво вела себе та жінка. Вона вся зайшлася червоним, розмащувала по лицю сльози і била посуд. Валерій не любить, коли жінка кричить, його одразу від такої верне, і я це собі добре запам'ятала. Він її покинув, а до мене пішов, і щоб вже він точно від мене не пішов, то я привела йому на світ троє діток. Завжди за собою стежу і ніколи не піднімаю на нього голос. Дійшло до того, що він мені доручає розбиратися з тими жінками, які дуже настирні. Йдіть до моєї дружини, і вона вам розкаже, що вам робити, каже він своїм колишнім, коли ті приходять до нього зі звісткою, що вони при надії. А я так само любенько їм розказую, що, по-перше, треба ще батьківство їм довести, але якщо дитина наша, то все буде добре. Чоловік буде виплачувати на дитину гроші, але ця жінка може забути про мрію мене посунути з мого місця законної дружини. Може, хтось скривиться і скаже, що я надто багато на себе взяла, але ні, я живу дуже добре, смачно їм, маю дорогий одяг і відпочиваю по цілому світу. Ні в кого не підніметься сказати про мене, що я нещаслива жінка. Та всі мені навколо заздрять і хочуть бути на моєму місці, але дзузьки, бо я мудра. Чи ви думали, я сподівалася, що Валерій буде мені вірний? Я ж мудра, а не наївна. Я добре знала, що раз він від першої жінки гуляв, то й на мені не спиниться. Але я була певна, що як йому буде зі мною зручно і добре, то він мене ніколи не покине, тим більше, що дітей наших він любить. Тому я не зачаровувалася ним, а лише його статками, а вони мене точно не розчарували. Вони здійснили всі мої мрії і ще не одну здійснять, якщо я буду мудра та не буду чоловікові висловлювати претензій. Якось бачила свою першу суперницю і тільки переконалася в тому, що за Валерія треба триматися. Вона так собі одягнена. Волосся вже повідростало, плащ ще, певно, при Валерію куплений, а років вже скільки пройшло. Вона чекала на трамвай, а я машиною припаркувалася недалеко і її бачила.
Вона, видно, мене побачила та давай робити вигляд, що вона дуже щаслива, умиротворена, легка усмішка на губах. Господи, та в тебе сумка вийшла з моди 100 років тому. Чому ти там тішишся? Але я нічого Валерію не розповіла, бо він не любить про неї згадувати. Адже вона тоді відсудила у нього половину майна, і він за те трохи був на мене злий. Але далі все у нього пішло вгору, а вона ті всі гроші й проїла, бо інакше б так не виглядала. Та я чудово виглядаю, жодної зморщички, все гладеньке, тут підфарбувала, там розтерла, іначе мені 18. Прийдеться сказати Валерію, щоб вже був обережніший з тими жінками, бо я отак порахувала, то маємо вже 10 дітей, яких треба на ноги ставити, а це все копієчка з наших грошей. Я ще придумаю, як йому по-мудрому це сказати, щоб він не подумав, наче я хочу закотити йому скандал. Бо я жінка мудра і зі всім справлюся. Знаю, що багато жінок хочуть бути на моєму місці, але ж їм не дано, правда ж? Підпишись, підтримай українськомовний контент.